Я диригент-хормейстер, а також я класична камерна співачка. Академічний камерний хор «Хрещатик» – це муніципальний хоровий колектив, відомий, один з кращих хорових колективів в Україні. Я працюю там на посаді головного диригента. Сталася війна, і я з родиною прийняла рішення для того, щоб в першу чергу вберегти своїх дітей, я приїхала сюди. Звичайно, що в кожного своя історія, і це був складний шлях. Але пройшов час, трошечки оговтавшись, я зрозуміла, що треба щось робити. Ідея була створення жіночого хору, тому що саме українки, саме жіноча половина наша виїхала за кордон. Ми на першу репетицію прийшло аж 4 дівчини. Потім поступово, скажімо так, одна за одною доєднувалися до нас. Ми шукали, давали пости в різні групи, потім почало спрацьовувати сарафанне радіо.
Хотілося якось, перше, музики більше в житті, по-друге, спілкування зі своїми земляками.
Що я можу виконувати українську музику, що я можу виконувати українську музику разом з моїми співвітчизниками тут, що я можу поширювати українську культуру. І це для мене як терапія тут, тому що я трошки відчуваю себе на батьківщині, коли ми на репетиціях.
Ми сьогодні будемо хіти одні співати. <laughs> Ти ж мене підманула.
Угу.
Ти до мене не ходи. Ой, гіля, гіля, гусеньки настав. Черемшина, до речі, так. Потім будемо співати весілля в обробці Рубена Толмачова. Будемо співати дримбу в обробці Зубицького. 90% це все ж таки ті, які приїхали з України на початку весни. Якраз ця половина, я буду зараз вчити.
Я з міста Старобільськ Луганської області. Я намагаюся підтримувати зв'язок, але зараз це надзвичайно важко і дуже часто не вдається. Тобто там обрубані зв'язки, там вже інший інтернет, інші оператори мобільні. І, на жаль, мої родичі усі там. Ось, але мені дуже пощастило, що А мама і сестра, вони в останню можливість вони використали, і вони 8 квітня виїхали, евакуювалися на автобусі, тому що, на жаль, після цієї дати усі евакуаційні автобуси були відмінені через те, що просто людей вбивали.
Народилась я в місті Лисичанську Луганської області. І зараз мої рідні виїхали звідти, бо там небезпечно залишатись, і я цьому посприяла, бо моя мама не хотіла звідти виїжджати. Але <clears throat> все йшло до того, що якщо б вони не виїхали, можливо б я з ними більше ніяк не побачилась.
Збивайтесь, тобто дайте мені повітря між один одним.
Я бачу по них, що немає жодної, кому б це було нецікаво, вони також надихаються, в них з'явився стимул, в них з'явився сенс перебування тут.
Взагалі музика мене завжди витягувала з якихось таких складних ситуацій життєвих. І тут, по-перше, рідна музика українська, по-друге, люди, які тут знаходяться, які теж пережили те, що я пережила, бо ми всі якби в одній лодці <laughs> пливемо зараз, то вони розуміють, що я відчуваю, я розумію, що вони відчувають, ми всі один за одного переживаємо і підтримуємо, як можемо.
Наша місія зараз під час дуже складної ситуації – це постійно якомога більше нагадувати, що Україні дуже потрібна підтримка. І, як колись сказав Черчилль, якщо ми не будемо підтримувати культуру, то що ж це за нація без культури?